І потім шльовочки. Розміщаємо шльовки. Ви зробили їх, так?
Так, такі собі такі.
Да?
Ну, я там маю по тих брюках, я знаю, там від заднього
О, точно так же. Да. Да, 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 да. Отут перший у нас ідуть де кишеня, біля кишені.
біля кишені, а другий від заднього на два сантиметри.
Даже, ви знаєте, от тут кишені у нас ідуть вже другі бокові, да?
Угу.
Зараз ми подивимося. Так, отут намітите сантиметр. Тепер, скоріше всього, що не біля самого кармана, а ось десь отступіть, щоб от наподобі було серединки.
Ага. Поняла.
Бо сильно далеко буде провисати пояс.
Угу. Поняла.
Ну, ремінь, якщо він буде носити, да, то десь от на такому відстані.
Я зрозуміла, так.
Зараз я булавочкою вколю, ви тоді розподілите.
А задній на два сантиметри від середнього шва, так?
Да. Оця тут у нас, ззаді отут у нас шльовочка на два сантиметри одну і другу.
Угу.
І потім оцю пополам, да, будете дивитися, чи вона буде тут, чи буде тут, подивитися, щоб серединки.
Поняла. І та, та посерединці. Угу. Ну, я зрозуміла.
І потім можна буде пояс уже. Пояс ви повинні вже будете зробити.
Е, його запрасувати, тоді тут зшити.
Да. Отак запрасувати його. Зробити кутика одного. Він же суцільний у вас? Чи со швом? Со швом.
Ну, такий получився.
Ага.
Тут правильно чи я не знаю? Так треба було його так робити.
Щас, щас, щас. Правильно, да. Значить, тоді знаєте, що зробіть?
Угу.
Зробіть тоді накладним способом.
Угу, так буде простіше.
Буде вам простіше, да, е, от серединки одну сторону якусь ви обметайте брелочком, да.
Обметати, так? Ага.
І потім одну сторону ви заложите, так, подожди, де він? Оце у вас ширина пояса.
Так.
А що, три тут? Можна було б йому чотири робити.
Да.
Ну, хай буде три.
Та,
Ну, воно ще малувато. А там у вас який був по тому?
там, там чотири.
Там чотири, я ж так і думаю. Вам треба було чотири, якраз оце сантиметр у вас.
Ви знаєте, що я так зробила? Бо я тут проложила лінійку і собі відмалювала, <laughs> а вона має два сантиметри. То воно в мене так.
Ні, ви, мабуть, зробіть з одної сторони сантиметр завернете, а з другої сторони обметаєте.
Зробити сантиметр. Ага.
І від, од обметки теж сантиметр проложіть на меточку, щоб у вас все-таки було чотири.
Угу, поняла. Поняла.
І тоді ми надінемо його наверх і все, і без проблеми.
Угу.
То тоді будете серединка з серединкою і дивитися, наскільки він виходить. Якщо лишнє, то ми тоді лучше одріжемо. Но він должен у вас йти під самий оцей откосочок.
Угу.
Хватать до откоска. Хватає його до откоска?
Я думаю, хватає, я взагалі не переміряла.
Щас ми подивимося. Щас ми глянемо.
А тут переходник повинен бути, Тетяна?
Ні, тут немає, нема.
Тут нема переходника, так?
О, тут, дивіться, сходиться якраз.
Угу.
А оцей може бути трошки длинніше, бо тут гульфік, то не страшно, то можна одрізати його.
То тоді його просто мені зробити по чотири і зшити його.
Да, бачите, тут, тут тоді ми один сантиметр оставимо і одріжемо, все.
Ага.
Да.
То його не зшивати ще, Тетяна Василівна, отут такого?
Поки не зшивайте, поки зробіть оце, що я вам говорила, одну сторону обметайте і зробіть, щоб він на чотири був.
Угу.
Одну сторону заметаєте, а другу обметати верочком. Ну, зараз.
Поняла. Одну заметати отако, щоб була.
Да, а другу просто обметати. І все.
Поняла.
А потім ми зложимо.